Всім доброго дня! Мене звати Юлія Веньковська, і сьогодні ми проводимо таке перше наше інтерв'ю з нашим клієнтом. І не просто клієнтом, а я вважаю, що нашою такою гідністю українською. З нами сьогодні Лариса Ломова, це українська авторка, і ми хочемо висвітлити останній кейс нашої спільної співпраці, який полягав у перекладі дитячої книжки, яка була в першу чергу написана українською мовою, на англійську мову для аудиторії британців. Лариса, доброго дня.
Доброго дня.
Хочу зробити невеличке інтро. Ми працювали над перекладом книги тридцять три історії для щастя і робили це не безперервно разом з авторкою, з Ларисою. Тобто це була не просто наша робота, це було спільне таке співавторство. Тому, Лариса, у мене до вас таке перше питання. Розкажіть, будь ласка, а які основні критерії були у вас при виборі компанії? Чи був взагалі якийсь кастинг, чи це було перше звернення? І наголошую на тому, що це перша ваша книга, яку ви написали і, власне, вирішили відразу перекладати, тому я розумію, що важливість і цінність якісного продукту, представленого іноземною мовою, для вас був дуже важливим, бо це репутація.
Так, саме так, все правильно, був дуже важливий, був кастинг, тому що, по-перше, можу показати книжка зі мною, книжка для дітей, і в ній не просто переклад, а дзеркальний переклад.
Чудово.
Тобто ця сторінка англійською мовою, а ця українською. І в мене були, знаєте, такі умови, по-перше, щоб м, був саме дзеркальний, щоб я могла це розмістити на двох сторонах книги.
Мгм.
А по-друге, оскільки вона дитяча, і тут свої персонажі, наприклад, тут в мене такий кіт Зефір, який такий трохи скептик, він жартує, і мені дуже важливо був саме художній переклад, так, щоб в мене передали його жарти, що підібрали. Не просто якийсь перекладач взяв, перевів слово в слово, а щоб це було і влучно, і доцільно. І того я цікавилась саме таким, як надійним бюро, так. Е, ну, я порівнювала і ціни, звичайно, різних, так, тому що я, я із-за того, що книжка перша, то я не знала, ну, не знайома з іншими, так була.
Мгм.
І, в принципі, з якістю для того, так, як ви вже сказали, щоб книжка не просто хтось перевів, а щоб вона пройшла такий серйозний етап перевірки. От, і ще мені сподобалось в вашому бюро, що ви запропонували про нерозголошення. Це, до речі, ви єдині, хто таке запропонували, тому так, <laughs> це був мій вибір.
Цікаво, дякую. Будемо це враховувати в подальшій комунікації.
А, ви правильно зазначили, для нас якість це, ну, я не можу сказати, що це наш основний критерій і характеристика, якою ми можемо пишатись, тому що для нас це вже критерій, який йде за замовченням. А, там, основні критерії, які ми постійно роз-, о, там, проговорюємо для наших клієнтів, це швидкість, адаптивність, зручність, це те, що цінують, а якість – це, в принципі, те, що вже зашито в Д Н К а, компанії і, власне, в наших послугах. Тому, а, дійсно, для вашого проєкту була залучена професійна перекладачка, а, яка працює саме з художньою літературою, і, а, м, вона мала досвід більше, ніж десять років роботи саме в цьому напрямі, а супроводжувала її літературний редактор, яка, власне, і займається професійно тим, щоб випускати книжки і, а, там, працювати з, разом з видавництвом, тобто вона розуміла, що таке а, робота з типографікою, що таке робота з граматикою, зі стилістикою, тому ми дійсно, а, можемо пишатись нашим продуктом. Ну і, звичайно, все це фіналив наш, е, відділ якості, який повинен був переглянути, щоб ніде ні-, не було ніяких одруківок, щоб ніде не поїхала жодна стилістика або верстка. Тому, е, дуже пишаємось тим, що ви, е, як замовник, змогли оцінити результат цього продукту і дійсно, е, зазначити те, що це було виконано на якісному рівні. Підкажіть, будь ласка, а ви вже...
Я ще хочу додати, ви мені нагадали, кажучи про якість, мені спочатку було запропоновано навіть кілька варіантів перекладу першої сторінки, щоб я порівняла, з яким я, ну, перекладачем хочу співпрацювати.
Так, так.
Це теж було якби цікаво.
Це, це, да, це один із важливих моментів, коли ми починаємо з новим клієнтом працювати і розуміємо, що це складний продукт. У кожного клієнта є якісь свої особисті вимоги, які нам дуже складно на старті, а, розпізнати. Тому ми надаємо вибір для того, щоб і краще з вами познайомитись за рахунок вашого вибору і далі адаптувати нашу комунікацію. Хочу у вас уточнити, враховуючи те, що книга у вас вже на руках, а чи доступна вона вже для покупки в Україні? Можемо ми десь її замовити?
Так, так. Книжка в мене тут на руках, оскільки я зараз в Британії, то вона доступна для покупки на Амазоні, хто не в Україні знаходиться, тому що ідея була перекладу із-за того, що багато дітей, в принципі, і тут є, і двомовні книги тут популярні.
Ага.
От, і в Україні теж є, в Україні, ну, треба сконтактувати, власне, зі мною, я розповім, як їх можна замовити, вони є, є в наявності, можна купувати.
Мгм.
Підкажіть, будь ласка, як проходила комунікація з командою, враховуючи те, що ви а, вже замовлення розміщували за кордоном? Чи були якісь пере-, перебої? Чи навпаки ви, а, команда змогла адаптувати зручний процес? Як проходила комунікація? Поділіться, будь ласка.
Е, Ой, ем, цілковито задоволена комунікацією, е, і задоволена сроками. Це було навіть швидше, чим я очікувала.
Так.
<laughs> Тому так, я трохи була навпаки, я, може, трохи це затримувала з відповідями, бо була зайнята своїми справами, а так взагалі не приходилось там чекати довго відповідь. І це для мене важливо, тому що я не, не люблю працювати з людьми, хто там відповідає через тиждень, наприклад.
Мгм.
Тобто для мене це такий теж головний пункт був.
Мгм. А є ще якісь критерії, наприклад, які були для вас важливі в виборі замовника?
Ой, м, ну, ви знаєте, для мене, в принципі, важливо люди, саме спілкування. Тобто, якщо мені приємно спілкуватися з людиною, якщо мені пишуть, якось так мені відкликається, то, звичайно, я теж цьому надаю перевагу. Тобто, відчуваю
Тобто загальна комунікація з командою була комфортна і вона вас зачепила, а, як додатковий, як додатковий фактор.
так, однозначно. <laughs> Так.
А, чудово, приємно чути. Підкажіть, які у вас плани, а, на майбутнє? Ну, як ви вже зазначили, що плануєте перекладати цю книжку.
Як я вже проговорила, так. <laughs>
А, чи планується серія, можливо, нових якихось історій? Або, можливо, буде якась, не знаю, там, трилогія, або, ну, я, звичайно, розумію, що це там таємниця, і ви не будете це розголошувати, але якщо загальними такими мазками, що нам можна очікувати, е, на ринку книжок від вас?
Так. <laughs> На ринку книжок від мене, м, в принципі, ця книжка тридцять три історії для щастя, коли вона спочатку створювалась лише на українській мові, я починала її писати ще до війни, мало бути сто історій. Потім я побачила, що їх забагато, і зробила п'ятдесят.
Мгм.
І з-за того, що переклади і ще більше в двох мовах, залишила лише тридцять три. І, в принципі, остання моя історія ніби як очікує продовження.
Як довго взагалі, а, скільки часу йде на підготовку от від самого початку до публікації потім, а, всього матеріалу?
М, Як, як всі, як всі автори кажуть, найпростіше написати, а потім знайти ілюстратора, знайти перекладача, знайти всі ці контакти.
Да.
Плюс я намагалася знайти якісь допомогу, гранти, наприклад, щоб, бо я за власні кошти робила цей переклад і все інше, так?
Якщо, наприклад, Є а, діти, які не люблять читати. От давайте ми, я хотіла би, щоб ми інтерв'ю закрили якоюсь а, надихаючою фразою. Хотілося б почути а, ваші якісь а, такі добрі, напутственні слова для майбутніх читачів або для читачів, які ніяк не можуть себе поставити в системну, системне русло, що б ви могли побажати?
Мгм. <chuckles> Мгм. І я завжди кажу, м, м, не виховуйте дітей, виховуйте себе. Да? Все одно діти будуть схожі на вас. І ще стосовно дитячих книжок, я їх люблю в дорослому віці саме. Є така фраза, що, м, одного дня ти станеш достатньо дорослий, щоб знову почати читати дитячі книжки. От.
Клас.
Посилання зараз саме до батьків, то що ця книжка була задумана, щоб батьки читали перед сном. Якщо ви хочете привчити, щоб ваша дитина читала, читайте їй ввечері разом з нею. І вона полюбить книжки, і це найпростіший шлях, і, е, батьки теж вчаться на дитячих книжках.
Я підтверджую. Я підтверджую. Дякую вам, Ларисо, дуже за ваш час.